В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Яяєва. Вітаю. Атака на Павлоград. Кількість постраждалих зросла. Загинуло троє людей, серед них дитина. двадцять п'ятого квітня російські війська атакували місто безпілотниками. Загорівся багатоквартирний будинок. Окрім п'ятиповерхівки, у місті зафіксовані й інші пошкодження. Частково зруйновано приміщення соціального закладу. Також загоріло декілька автомобілів. Усі пожежі вже загасили.
Зараз працюють всі служби на місці, правоохоронні, Ем ен ес працює, і зараз вже розпочали роботу всі служби, соціальні служби, які фіксують, що необхідно, і є інші пошкодження в інших, в інших місцях. Зараз працюють служби ем ен ес на місці. Я думаю, що вони виконують свою роботу в найближчий час.
Поранено чотирнадцять людей, серед них троє дітей. Окрім підлітків віком п'ятнадцяти та сімнадцяти років, постраждав ще шестирічний хлопчик. Четверо людей нині знаходяться у лікарні.
Не важкий, але стабільний. Тобто вони знаходяться на лікуванні в профільних відділеннях. Стан тяжкий, але стабільний. Опіки, отруєння чадним газом, а також механічні пошкодження.
Р Ф обстріляла Новопавлівку крилатими ракетами та кабами. Шість діб ворог винищує житлові будинки мирних людей. Пошкоджені лінії електропередачі, житлові й нежитлові приміщення, магазини, парки. Декілька днів село без електроенергії, повідомляє Микола Гаврилов, екс-голова Новопавлівської громади. Також повністю зруйнована вся інфраструктура трьох сільгосппідприємств. Вранці три крилаті ракети добили фірму, яка вже була під атакою в понеділок. Дніпро отримало почесну медаль «Сталевих сердець» від сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади територіальної оборони. Як підкреслив міський голова Борис Філатов, ця нагорода належить не окремо комусь, а всій територіальній громаді. Цитую: «Хлопці й дівчата нам теж рідні, і з Кривим Рогом ми поділяємо спільний біль і прагнення помститися тим, хто його завдає». Міський голова зазначив, допомога силам оборони триватиме і надалі. І хоча вона не заради відзнак, подяки та медалі, зберігаються у музеї як символ вдячності всім жителям Дніпра. У Дніпрі проходить весняна толока в Палаці дітей та молоді. Чудова нагорода не лише зробити наше місто чистішим, а й згуртувати дніпрян та гостей міста. На місці зараз працює моя колега Катерина Мащенко. Катя, розкажи нам детальніше про ініціативу і тих, хто до неї долучився.
Вітаю, студія. Сьогодні я знаходжусь в міському палаці дітей та молоді. Тут всі прибирають, дуже багато людей задіяно сьогодні. Весняна толока. Ми сьогодні фарбуємо бордюри, тут підстригають траву, а зараз ми можемо поспілкуватися з вихованцями закладу, які підмітають сьогодні цю територію. Ходімо зі мною, поспілкуємось детальніше. Вітаю, Богданчик, вітаю, Наталя. Розкажіть, будь ласка, сьогодні що ви робите?
Добрий день. Ми сьогодні прийшли на весняну толоку, щоб прибрати довкілля, навести лад, прибрати сміття.
Так. У нашому любому палаці, де я займаюся.
Так. Ми тут вже давно ходимо, займаємося разом. Палац, ви знаєте, це таки велика родина. Ми завжди приходимо на всі заходи, які організовує палац. Сьогодні от з задоволенням прийшли, це вже не перший рік. Приходимо на весняну толоку. Ем, що ми сьогодні вже прибрали? Прибрали бур'ян, прибрали сміття. Так? І тюльпан.
Скажіть, що далі вас очікує?
Ой, у нас ще очікує смачна страва, так як у нас ще є тут водно-спортивна база, і там буде палац частувати справжніми макаронами по-флотськи.
Нічого собі, дякую, Наталя. Продовжуйте, будь ласка, я вас не буду відволікати. Давайте, будемо разом прибирати всю територію. А зараз в мене є чудова можливість поспілкуватися з заступницею директора молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Тетяною Журовою. Вітаю, Тетяна.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, більше про цю ініціативу та важливість таких прибирань в Дніпрі біля міського палацу дітей та спорту.
Ну, щорічна акція «Чисте Дніпро» і «Квітуче Дніпро» у нас проходить завжди активно. Долучаються усі заклади позашкільної освіти, художні школи, комунальні підприємства, які підпорядковані департаменту. Взагалі, цьогоріч у нас дуже активно взяли участь і діти, це п'ятсот вісімдесят шість дітей було залучено до цього, понад ста працівників і батьківська громадськість. Садили квіти, дерева, білили <laughs> дерева плодові, далі ремонтували наші майданчики дитячі і ігрові споруди. Взагалі ми сьогодні підводимо такі підсумки, і на сьогодні у нас висаджено понад дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять квітів, тридцять одне дерево та сорок кущів. Тобто на сьогодні толока – це не лише тільки майданчик для благоустрою, а це інструмент формування громадянської свідомості, відповідальності. Ну і, звичайно, це колективна робота.
Дякую вам, Тетяна. Ну, а ми далі продовжуємо спостерігати, як всі прибирають. Сьогодні планують а, висадити п'ятсот тюльпанів. Це дуже важливо для дніпрян та навколишнього середовища. Студія, передаю слово вам.
Дякую, це була моя колега Катерина Мащенко, а ми рухаємось далі.
У Дніпрі триває підготовка до ен ем те з безкоштовною електронною платформою. Мета – надати можливість учням зручно і ефективно готуватися до тестування. На платформі доступні тестові завдання, відеолекції та конспекти з навчальних предметів. Наразі завдяки цьому ресурсу понад тисяча триста шістдесят учнів готуються до ен ем те. Оновлення матеріалів здійснюється до десятого травня.
Підготовка стартувала з дев'яти основних предметів – це українська мова, математика, історія України, англійська мова, біологія, хімія, фізика, німецька та французькі мови. А вже з четвертого тижня навчання перелік розширився до дванадцяти предметів, додалося українська література, іспанська мова та географія, аби кожен учень мав змогу навчатися саме за тими дисциплінами, які обрав до складання ен ем те. На платформі доступно понад дві з половиною тисяч тестів, двісті тридцять відеолекцій та двісті вісім конспектів, що охоплюють шкільну програму. Кожен користувач платформи має особистий кабінет, у якому можна самостійно обрати потрібні предмети та підбудувати індивідуальний план підготовки.
У Дніпрі комунальні служби активно працюють на місцях захоронень, прибирають прилеглу територію, косять траву та гілки. Лише за останні чотири місяці комунальники вивезли майже півтори тисячі тонн сміття. Для зручності відвідувачів також додатково встановлять біотуалети. Крім того, у департаменті транспорту вже розробили спеціальні автобусні маршрути, аби дніпрянам було зручно дістатися місяць, місця захоронень. Більше про поточні роботи на цвинтарях розповість Артур Орел.
Напередодні поминальних днів комунальні служби Дніпра проводять благоустрій міських кладовищ. Лише за чотири місяці плідної роботи вивезли майже тисячу п'ятсот тонн сміття.
На зараз комунальним підприємством «Ритуальна служба Дніпровської міської ради» обслуговується на балансі сорок три кладовища. Взагалі це понад чотириста сімдесят гектарів е, такої території. Тобто на зараз е, ми в оперативному режимі посилюємо роботу щодо прибирання основних територій кладбищ, вивозиться сміття, обрізаються дерева, виконується покос трави. Кожен день вивозиться це сміття, порядка восьми-дев'яти кубів, таких великих, вивозиться сміття і в подальшому будемо контролювати це.
Окрім вивозу сміття, комунальники також косять траву, обрізають чагарники, фарбують огорожі та оновлюють інформаційні таблички.
Наше підприємство буде працювати в посиленому режимі, в посиленому чергуванні, тобто на кожному кладовищі у нас є відповідальні особи, директор кладовища, І е, зараз підвозяться і біотуалети, і додаткові, і мусорні баки додаткові.
Містян же закликають дбайливо ставитись до навколишнього середовища і відмовитись від використання штучних квітів, натомість висадити живі насадження.
Пластиковий матеріал, він потім розлагається більше ста років, тобто від ста до п'ятисот років. Тому ми наполягаємо, що е, при можливості використовуйте або квіти живі, або взагалі висаджуєте квіти безпосередньо на місцях, і вони будуть вам слугувати, як кажуть, роками. Дуже багато цих квітів, і вони потім також створюють певний об'єм сміття, який все одно наші комунальники потім приберуть. Остається тільки звертатися до свідомості наших людей для того, щоб вони сприяли цю ситуацію більш свідомо, більш відповідально.
Також для мешканців міста, які відвідують кладовища, організували додаткові рейси громадського транспорту та подовжили роботу окремих маршрутів. Артур Орел, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
До дня тридцять дев'ятої роковини трагедії на Чорнобильській АЕС у Дніпрі нагородили одинадцять ліквідаторів. Кожен з них, ризикуючи власним життям та здоров'ям, відважно боронили нашу країну і весь світ від ядерного лиха. Хтось евакуював людей з зони відчуження, а хтось власноруч очищав приміщення енергоблоку від радіації. І вже двадцять років поспіль місто надає комплексну підтримку постраждалим внаслідок техногенної катастрофи. Детальніше у нашому матеріалі.
До тридцять дев'ятих роковин Чорнобильської катастрофи у Дніпрі відзначили ліквідаторів аварії на АЕС. Серед нагороджених В'ячеслав, за плечима якого дванадцять виїздів на станцію. І саме він займався очищенням зараженої території від радіоактивних речовин.
Ми е, піднімалися до станції, ще понтонні мости стояли. Через понтонний мост, ну, <laughs> як у фільмах, піднімаємось наверх, і тут перед тобою відкривається атомна електростанція. Я працював там лікарем-радіологом. Перед нами стояло завдання виконувати дезактиваційні роботи на третьому блоці та машинному залі самої Чорнобильської атомної електростанції.
Євген – ще один ліквідатор, нагороджений медаллю «Захисник вітчизни». Коли дізнався про аварію на ЧАЕС, добровільно поїхав до Прип'яті, аби допомагати евакуювати населення. Таким чином, у зоні відчуження пробув сорок п'ять днів.
Боляче це було, дивитись на це все, сприймати це все. Ну, старались допомагати, підтримувати, як допомогти. А були такі і багато, до речі, людей, котрі просто залишалися.
Нікуди ми не поїдемо, як я. Ну, це психологія чисто така нашого українського народу.
Загалом у Дніпрі проживає понад п'ять тисяч осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. І вже двадцять років поспіль місто надає їм комплексну підтримку.
Те, що немає в інших містах, це оздоровлення. У цьому році у нас двісті дев'яносто дев'ять осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, зможуть оздоровити в санаторіях України. Це як Укр-, Західна Україна, так і наша область, так само і Одеська область. Перші вже двадцять чоловік відпочивають, близько сотні договорів укладено.
В цьому році вже виділено сім з половиною мільйонів гривень. Це матеріальна підтримка, я допомогу, не люблю це слово, це матеріальна підтримка для наших вдів, це більше ніж тисяча триста вдов, це більше, ніж на, чим два з половиною тисячі ліквідаторів, це друга і третя категорія. І обов'язково до дня вшанування ліквідатора аварії на ЧАЕС, це чотирнадцятого грудня, буде також допомога.
Місто і надалі надаватиме допомогу, адже завдяки самовідданості ліквідаторів вдалося локалізувати аварію та врятувати світ від радіаційного лиха. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Єяєва. Пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі!